Україна запускає масове виробництво власного томагавка.
Дуже потужна далекобійна зброя, і вона вже є. Це ключове, а решту ми дізнаємося, коли настане час.
Крилата ракета «Фламінго» дістане до Москви, Санкт-Петербурга і навіть за Урал.
Переходимо на принципово нові позиції, коли ми працюватимемо на рівних. Тобто, якщо били по нашому ВПК, ми з такою ж інтенсивністю битимемо по російському ВПК.
Величезна дальність ураження та вражаюча бойова частина обіцяють багато неприємних сюрпризів для російських загарбників у глибокому тилу. Які технічні характеристики українського «Фламінго»? Як нова крилата ракета змінить баланс сил в українському і, головне, російському небі, і на які об'єкти вже зараз націлені рожеві пташки? Про це і не тільки далі в «Арсеналі». 13 червня 1944 року гітлерівська Німеччина запускає першу Ві-1, вона ж Фау, у напрямку Лондона. Фау-1 стала першою крилатою ракетою, або, як її тоді називали, літаком-снарядом, застосованим у бойових умовах. Нацисти назвали свою бомбу зброєю відплати. За решту кількох місяців 44-го року Берлін запустив по Лондону близько 20 тисяч Фау-1. Після закінчення Другої світової війни союзники взялися вивчати нацистські напрацювання. Згодом копії німецьких Фау-1 з'явилися у СРСР, США та Франції. По суті, саме німецька Фау-1 є прародителькою всіх сучасних крилатих ракет.
Історичний зразок, розумієте, як літак братів Райт. Ось ця ракета Фау-1 була дуже простою, але вона стартувала як із наземних пускових установок за допомогою порохового прискорювача, так саме так стартувала, і її запускали з бомбардувальників Хастел-11. Ось. Тобто вся історія крилатих ракет починається з Фау-1.
Як з'ясували журналісти, крилата ракета «Фламінго», призначена для масового виробництва, вже виготовлена у цехах компанії Firepoint. Найближчим часом Сили оборони України почнуть активно застосовувати цю далекобійну зброю проти російських загарбників.
Є попередні оцінки, можу відкрити деякі інсайди. Щомісяця може вироблятися близько 50 таких ракет. Це вражаючий показник, і не варто забувати, що це далеко не єдина ракета, запущена у серійне виробництво.
Український «Фламінго» – це крилата ракета FP-5, розроблена компанією Millennium Group зі штаб-квартирою в Об'єднаних Арабських Еміратах. Модель цієї ракети вперше була продемонстрована на виставці IDEX 2025 у лютому цього року.
Це звичайна крилата ракета. Вона дещо спрощена, щоб можна було швидко розгорнути масове виробництво.
Зазвичай, як правило, крилаті ракети запускаються з контейнерів або з літаків, але з літака у нас важко запустити важку ракету, так? А контейнерний запуск змушує, так би мовити, розміщувати двигун і крила всередині корпусу ракети. Це не дуже зручно. Якщо ми хочемо максимально отримати внутрішній об'єм для розміщення вибухівки, то, звісно, краще зробити так, як зроблено, тобто крила стаціонарні, двигун над фюзеляжем, також поза корпусом ракети.
На відміну від ракет зі складними крилами та запуском із транспортно-пускового контейнера, запуск «Фламінго» здійснюється з направляючої вертикальної конструкції, на яку встановлюється ракета для подальшого пуску. Це суттєво спрощує виробництво, але недоліком є тривалий час передстартової підготовки, який становить від 20 до 40 хвилин.
Твердопаливний стартовий прискорювач виводить ракету на певну висоту. Там вмикається маршовий двигун і далі ракета продовжує політ, опускається на оптимальну висоту, зазвичай це 50 метрів, і далі продовжує політ за маршрутом, використовуючи власне паливо на борту та власні маршрути.
У питанні внутрішньої начинки у «Фламінго» серйозна відмінність від більшості крилатих родичів. Бойова частина «Фламінго» становить понад тонну. Це робить її потужнішою за легендарний «Томагавк». Американський топір демократії має всього 450 кілограмів бойової частини.
Зазвичай бойова частина ракети, сучасної крилатої ракети, важить 450, ну максимум 500 кілограмів. Як правило, майже всі ракети мають 450 кілограмів. Що дає бойова частина вагою в одну тонну? При влучанні по об'єкту, наприклад, по промисловому підприємству, дві такі ракети повністю виводять його з ладу мінімум на рік. Тобто там одна вирва буде метрів 20 у діаметрі.
Якщо раніше далекобійні удари завдавалися за допомогою дронів, а у випадку з російським НПЗ удар безпілотника зупиняв роботу на кілька тижнів чи місяців, удар «Фламінго» залишить від російського нафтопереробного заводу лише попіл.
Якщо удар буде по НПЗ, то цей НПЗ вже не вдасться відновити. Тобто він повністю, якщо раніше при влучанні безпілотника можна було за кілька тижнів чи місяць замінити уражені об'єкти запасними частинами, так, то тут усе це буде знищено під корінь. Вся ректифікаційна колона буде повністю знищена. Ось. І дві пари таких ракет. І від НПЗ залишаться лише спогади.
Бойова частина вагою 1150 кілограмів і дальність польоту понад 3000 кілометрів дозволяє знищувати практично будь-які цілі на глибині, яка раніше була повністю недосяжною для українських ударних засобів, включаючи далекобійні дрони. У радіус ураження потрапляють не лише Москва, Петербург та інша частина європейської Росії, а й розташовані за Уралом великі промислові міста, такі як Єкатеринбург, Нижній Тагіл, Челябінськ і Омськ.
90% підприємств ВПК знаходяться в зоні ураження цієї ракети. І все залежить лише від темпів їх виробництва. Крім того, очікується поява балістичних ракет і реактивних безпілотників.
На даний момент відомі такі технічні характеристики українського Фламінго. Вага ракети близько 6 тонн, бойова частина 1150 кілограмів. Дальність ураження 3000 кілометрів. Фламінго летить зі швидкістю 950 км на годину. Розмах крил 6 метрів. Система наведення комбінована, супутникова навігація та інерціальна. І хоча начинка ракети відносно проста і не має складних систем візуального наведення, як у західних аналогів, вона захищена від впливу російських РЕБ, а її характеристики є оптимальними для знищення великих об'єктів військово-промислових та енергетичних комплексів Росії.
Поява цієї ракети, отже, ставить нас у рівні умови. Ну, ще найближчим часом надійде балістика, з'являться реактивні безпілотники, і тоді ми будемо в рівних умовах. Завдається удар по нашому промисловому об'єкту, прилітає у відповідь по російському промисловому об'єкту. Ось так. Тобто, подивимось, отже, але ми отримуємо озброєння з Європи, а Росія виробляє його сама, ну, в крайньому випадку, отримує з Північної Кореї.
На цьому все. Не забудьте писати в коментарях, про які види озброєнь ви хотіли б дізнатися докладніше. Ставте лайк цьому відео і, звісно ж, підписуйтеся на наш канал Арсеналу. Посилання в описі під відео.